Мої любі, щирі вітання, зичу вам міцного здоров'я та гарної днини. Сьогодні у відео рецепт галети. Ароматний відкритий пиріг на тонкій пісочній основі з найніжнішою начинкою, солодким гарбузом та рікоттою. Приготування починаю з тіста. Для цього до просіяного борошна натираю холодне вершкове масло. Додаю сіль, перемішаю, далі введу одне яйце і дві столові ложки крижаної води. Тісто замішую ложкою, щоб не було контакту з теплом рук. Замішую доти, поки не буде вже сухого борошна. А потім руками зберу у грудочку, загорну у харчову плівку та відправлю в холодильник мінімум на одну годину. Така випічка стане чудовим доповненням до осіннього обіду чи вечері, особливо якщо ви полюбляєте смачні і ситні випічки. Цей рецепт вас не розчарує. Готую тепер начинку. Для цього гарбуз баттернат очищаю від серцевини, шкірки та нарізаю дрібним кубиком. Мені здається, що навіть той, хто не любить гарбуз, не залишиться байдужим до цього пирога. В мене він просто зник на очах. Гарбуз – це не тільки, що це смачно, а це ще й хороше джерело клітковини, вітаміну С, магнію, калію і вітаміну А. Також знадобиться синя цибуля, нарізана півкільцями, одна велика або дві маленькі, як в мене. На вершковому маслі підсмажую цибулю кілька хвилин до прозорості. Вводжу цукор і трішки обсмажую знову, щоб цукор розчинився. Не забувайте підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Для вас це мить, а для мене значна підтримка. Далі додаю нарізаний гарбуз і коротко разом обсмажую хвилин п'ять, щоб випарувати зайву вологу з гарбуза. Тоді перекладаю у іншу посудину для швидкого охолодження. Тісто дістаю з холодильника, викладаю між двох пергаментних паперів і тонко розкачую, завтовшки три-п'ять міліметрів, а краї трішки тоншими. Перекладаю на противень та викладаю начинку. Якщо ваша духовка не має конвекції, то краще противень розігрівати разом з духовкою і викладати вже галету на розігрітий противень. Із загальної кількості сиру одну столову ложку залишила для декорування після випікання. Змащую середину сиром і зверху викладаю гарбузову начинку.
Приправляю сіллю, чорним меленим перцем та сухим майоранком. Далі краї тіста загортаю навколо начинки. Це саме та випічка, яка здатна прикрасити стіл та подарувати шлунку свято, а вам сонячний настрій, навіть коли за вікном йде дощ. Краї пирога присипляю кунжутом і ставлю випікатися у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок хвилин. За потреби після двадцяти-двадцяти п'яти хвилин випікання ви можете накрити пиріг пергаментним папером. Після випікання прикрашаю залишеним сиром та свіжим майоранком. Ставте вподобайку, якщо сподобався рецепт, та діліться своїми враженнями у коментарях. Нехай і вам буде ситно та смачно!